Ти ще колись усміхнешся, так як тоді?» – прошепотів він, розглядаючи старе фото, яке випало випадково з книги. На ньому вони двоє, молоді, безтурботні, у річці по коліна. Сонце, сміх, бризки води, що блищали, немов дрібні діаманти. На звороті короткий напис: «Щасливі, бо разом». Він довго дивився на це фото, ніби намагався знайти там хоч натяк на те, де все пішло не так. Тоді вони жили в однокімнатній квартирі з потрісканими шпалерами і мрією колись купити власний дім. Вона пекла пиріжки вечорами, а він тягнувся додому після роботи, бо знав, там його чекають. А потім прийшла звичка. Розмови стали коротшими, погляди байдужішими, обійми рідкісними. А вона кілька разів сказала: «Ми ніби живемо поруч, але не разом». А він просто знизував плечима. Просто важкий період. Мине. Не минуло, вона пішла, залишила ключ і записку. Я втомилася бути поруч із людиною, якій усе одно. Минуло 10 років. Він давно перестав чекати, що її зустріне. Але одного дня ось вона. Стоїть у черзі до аптеки. Та сама усмішка, але тепер спокійна, доросла. Біля неї хлопчик років 9. «Привіт», – сказала вона просто. «Привіт», – відповів він. «Як ти?» «Та живу, а ти?» «Так само». Поки стояли, говорили ні про що. Про ціни, ліки, погоду. А потім вона раптом сказала: «Я іноді згадую, як ми тоді сміялися біля річки. Ти пам'ятаєш?» «Пам'ятаю». «А ти ще коли-небудь усміхався так?» «Ні», – він посміхнувся, але очі залишилися сумними. «А ти?» «Інколи», – відповіла вона, глянувши на сина. «Коли бачу, як він сміється». Вона пішла, а він ще довго стояв, тримаючи в руках фото. І тільки тоді зрозумів: деякі усмішки залишаються в минулому, але саме вони вчать тебе цінувати ті, що не можуть ще з'явитися.